Вітаю, дорога церква. Хотів би сьогодні поділитися з вами своїми роздумами зі Слова Божого на тему «Дорога до праведності». Хотів би зачитати Римлянам 1 глава зі 17 вірша. «Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив». Божий гнів з'являється на те, що ми прикриваємо істину неправедністю. І що ж ми для цього робимо? З 21 вірша. «Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів чотириногих і плазунів». Велика проблема в тому, коли ми приходимо до Бога, ми можемо спочатку в нього просити, говорити про свої проблеми, нужди. І, наприклад, хтось може отримати будинок або вилікуватися від якоїсь хвороби, і потім казати: «Та мені Бог не потрібен, це все я сам, це все лікарі». І що Бог робить з такими людьми? Тому через пожадання їхніх сердець, з 24 вірша читаю, віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Нам треба пізнати Бога, наскільки Він великий, що Він зробив для нас. Він віддав свого Сина для того, щоб кожен, хто не повірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми можемо зачитати з Буття, 17 розділ, з 15 по 22 вірш. Є дуже чудовий приклад. Далі сказав Бог Авраамові: Сару свою дружину не називатиме, перепрошую, 22 розділ. Перепрошую. 22 розділ з 10 вірша. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки твоєї на хлопця, – промовив ангел. – Не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Піднявши свої очі, Авраам Побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. Авраамові було дуже тяжко віддати свого сина Господу, тому що він в нього і так був один, і це було на старості літ, і для Авраама це було дуже тяжко, але Господь, він віддав свого улюбленого сина, і наскільки було це тяжко для нього, тому що Бог знав, що його син не просто прийде навчити нас, як поступати правильно. Він знав, що його син буде розп'ятий, і що він буде мучитися між такими грішними людьми, як ми. І нам дуже важливо себе постійно перевіряти, як ми поступаємо, чи справді ми любимо Бога і хочемо Йому служити, і служимо так, як хоче Він цього. Якщо ми будемо віддавати славу іншому творінню, а не Богу, з 28 вірша Римлян 1 главі написано: «Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоби чинили те, чого не личить». Пізнати Господа – це не просто прийти в церкву, пізнати те, що є Бог, є Ісус, і я можу приходити в церкву, за мене помоляться, я буду спасений. Ні, кожен, хто таке робить, Бог того наказує. Пізнати Господа – це прийти і прийняти Ісуса у своє серце. Визнати те, що Ісус Христос справді є мій особистий Спаситель. І завдяки ньому я маю спасіння. Це і є наш шлях в те, щоб ми були відкинуті від праведності. Ті ж, що веде нас до праведності. В Римлянах з 3 голови, з 9 по 11 вірш написано: «То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки, всі під гріхом. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога». Неважливо, добра ти людина, не вбивав ти ніколи, не крав, чиниш ти добрі діла, чи ти грішник, чиниш добрі діла. Ти будеш в аду, ти не спасенний. Бо в Римлянам 3 главі 20 вірш написано: «Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх». В Старому заповіті, коли ти згрішив, постійно має бути жертва, має хтось померти. І всі ми згрішили, ми всі маємо бути мертві, у нас тут взагалі нікого не має бути.
Але з 3 глави 21 вірша ми читаємо: «Нині ж незалежно від закону виявилася Божа праведність, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдовує того, хто вірить в Ісуса. Ми отримуємо праведність через віру в Ісуса Христа. Нам треба просто визнати те, що ми грішні. Тому що є чудовий приклад в Луки, 18 розділ, з 9 вірша. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні, за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Кажу ж вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Бог не дивиться на нас, хто ми є, які у нас красиві ми чи не дуже, багаті ми чи бідні. Перед Богом всі рівні, перед Богом ніхто не виправдається, якщо не буде омитий кров'ю Ісуса Христа. Тому неважливо, навіть я можу ходити в церкву, проповідувати тут, але в серці я не буду мати стосунків з Господом. Ісус не буде жити в мені. І все, що я роблю, це буде марно. Я коли сьогодні мав виходити, говорити слово, я молився за тиждень до цього і на протязі тижня, щоб Бог дарував, що сказати, щоб це було на збудову для кожного, щоб це не було від мене. І я вдячний Богові, що Бог відкриває своє слово і дає мудрість роздумовувати над ним.
Тому без Ісуса Христа ми не маємо спасіння, ми ніколи не будемо мати праведності. Але як тоді здобути праведність? В Римлянам 4 розділ з першого вірша написано: «Що скажемо? Здобув Авраам, наш прабатько, за тілом. Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдовує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Що зробив Авраам для того, щоб отримати праведність? Він повірив Господу. Тому що ми можемо прочитати це від Буття, 17 розділу, з 15 вірша. Буття 17:15. Далі сказав Бог Авраамові: Сару, свою дружину, не називатимеш більше Сарою, тепер її ім'я буде Сара. Я благословлю її і дам тобі від неї сина. Я поблагословлю її, і вона стане матір'ю цілих народів. Від неї походитимуть царі народів. Після цих слів Авраам впав до ліць, засміявся і сказав у своєму серці: хіба у столітнього може народитися син? Невже 90-літня Сара народить? Богові ж Авраам сказав: нехай хоч Ізмаїл живе перед тобою. Та Бог промовив: саме твоя дружина Сара народить тобі сина, а ти назвеш його Ісаком. Я укладу з ним мій заповіт, заповіт вічний, і з його нащадками після нього. А щодо Ізмаїла, то я вислухав тебе, я поблагословив його, також учиню його плідним і дуже розмножу його. Він породить 12 князів і виведу від нього великий народ. Але мій заповіт я укладу з Ісааком, якого народить тобі Сара наступного року в цей самий час. На цьому Бог закінчив розмовляти з Авраамом і вознісся від нього. Інколи ми можемо думати, що у нас є якісь переживання, ми маємо самі це вирішити. Але віддавши в руки Бога, ми можемо думати, як це все буде відбуватися і яка дорога до цього. Авраам також спочатку засумнівався, але потім він повірив, що в нього буде син і що від нього піде великий народ.
Нам треба часто перевіряти самих себе у вірі, яка наша віра до Бога. Чи міцно ми стоїмо, чи ми опираємось на якісь життєві моменти, і інколи життєві речі для нас мають більшу цінність і бажання, ніж служити Господу і просто йому довіряти. В Римлянам з 3 розділу 21 вірша хочу зачитати. І був з 20-го. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. І був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Без Ісуса ніхто праведним не буде. Наскільки б ти прекрасною людиною в цьому житті не був, тобі всі кажуть, ти поступаєш правильно, ти не допускаєш помилок. Ти не прийшов до Ісуса, на тобі нема крові Ісуса. В ізраїльському народі, коли Бог дав була 10-та кара в єгипетському народі, Бог сказав помастити одвірки кров'ю. І де там буде, того смерть не троне. Якби хтось так не зробив, там би була смерть. Тому ми також маємо бути свідками перед Богом, що на нас є кров Ісуса Христа, що ми справді ті, хто любить Ісуса. Ми не просто називаємося людьми, які знають Ісуса, а виконуємо Його волю і хочемо жити правильно. Бо в 6 розділі до Римлян з 20 вірша написано: «Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід, освячення, а кінець – вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, або ж і дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі». Якщо хтось ще не з Господом, треба прийти до Нього і неважливо, який ти, просто сказати: Господи, прости, поступав неправильно. Якщо навіть ви вже з Богом і ви прийняли хрещення, це не означає, що ви перестанете грішити, ви станете ідеальними. Гріх буде підступати, але потрібно молитися, потрібно перебувати в Слові, щоб боротися з ним. Так як був спокушений Ісус Христос, ніхто не міг би перенести з нас людей таке. І навіть дьявол брав вірші з Слова Божого і ними казав Ісусу, і так написано. Але Ісус сказав, що не спокушуй Господа.
Ісус Христос заплатив за нас, була смерть, всі наші гріхи на ньому. Але якщо всі гріхи, які були на нас, на ньому і будуть, ми маємо стремитись до того, щоб бути праведними, щоб не грішити. Але якщо ми згрішимо, це означає, що нам вже потрібно вмерти. Ми просто допускаємо помилки. Так само діти малі, коли вони можуть щось скоїти, батьки ж не перестають їх любити. Батьки просто учать їх, як поступати правильно, і коли ми виростаємо, ми далі вчимось, все життя ми вчимось, тому що ми люди, ми недосконалі. Але ми маємо кожен день освячуватися, кожен день маємо читати Слово Боже, молитися, тому що ми можемо вільно просидіти півгодини, годину в телефоні чи подивитися якісь новини, але для Слова Божого і молитви у нас часу немає. Я замітив, коли я читаю зранку Біблію перед школою, молюся, в мене цілий тиждень благословений, в мене є радість, є переживання якісь з приводу чогось, що має прийти ще в майбутньому. Але і в той же час є спокій, тому що я все довіряю Господу. Хотів би прочитати ще такі вірші з Луки, записані в 14 розділі, 34-35 вірш. Ісус Христос каже такі слова. Отже, сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ми маємо бути сіллю цієї землі, сіллю Божою. Ми маємо читати Слово, перебувати в Слові, щоб бути твердими і бути сильними. Тому що якщо ми цього не робимо, ми слабіємо, і ми тоді не можемо і розказати про Бога комусь. Ми не можемо прославити Бога, тому що у нас немає дара Духа Святого це зробити. Адже той, хто визнав, що Господь є Спаситель, прийняв хрещення, Господь дає свого Духа, щоб розуміти Слово, прославляти Господа. Тому будемо служити Господу, і велика милість Його, що ми маємо можливість тут збиратися, роздумовувати над Його Словом, прославляти Його піснями, прославляти Його усім, що Він нам дарував. Тому будемо намагатися також перевіряти себе під час тижня, які в нас стосунки з Богом, і, можливо, щось потрібно виправити і більше приділити часу Богу. Йому нехай за все буде слава і подяка. Помолимось. Хто має бажання, може помолитися.